Всіх вітаю, з вами Марія. Приємного вам перегляду, міцного вам здоров'я і цікавої історії з філіжанки. Давайте розглядати, що станеться зненацька. Так, новина якась про гроші зненацька, як то кажуть, і не чекали, але щось буде. Щось навіть здивується жінка якимсь грошам від чоловіка, про якого, ну, я б не сказала б, що дуже так згадують. От би всім грошей нападало. Так, дивіться, у когось взагалі буде інша трошки ситуація, але вона теж буде стосуватись грошей. Але тут люди незадоволені мені показані. Тут когось, знаєте, відправляють в дорогу, ну, от нібито, слухай, не треба швидко їхати, ось з таким. Ем, якось, знаєте, от сумний мені тут чоловік показаний. І якась ситуація, яка от його ем, мисленням, от знаєте, він сам себе загнав у глухий куст, кут. Можна було б цього і не робити. Це більш, знаєте, як вигадана їм історія. Вона не така складна насправді, але ж, ну, таке щось. Так, зненацька десь мені показане. Ой, сонечки, тут ракета летить. Зненацька вона, вона таке щось десь зруйнує. І, як знаєте, не було ніякого попередження, а вона взяла і прилетіла. Я не бачу так, щоб це було про жертви, от так, щоб сказати, що дійсно тут мені показують покійників. Не бачу цього, не буду лякати таким. Але так, чекайте. Воно як вночі, і воно і без попередження все ж таки. Я не можу знати, не можу вам сказати, де це воно таке буде. Зненацька це так. Але дивіться, якось воно Хм. Знаєте, чому так замислююсь дуже? Я не можу сказати, що це десь у нас. Це якесь таке, воно не, не виглядає як загроза для людей. Воно там щось руйнує, але те, що треба. Якийсь склад, більш за все. А люди, люди сховані. Тут нема такого, щоб люди, я бачу, що вони десь там сховані. Ну, це, це, знаєте, більш за все, що це наше щось, щось зроблять. Щось таке, ну, як треба зроблять. Тож не лякаємось. Бо якщо б показали таке, що треба ховатись, я б сказала вам про це, ви ж знаєте. Так, зненацька буде, знаєте, оце не, не так виглядає, як спілкування з жінкою. Це якась жінка, яка дуже хоче, дуже воліє з вами якось навести мости. Їй щось хочеться з вами спілкуватись. Тут є натяки, є, може, від когось там пряма мова, що там хочу до тебе приїхати. Але все одно як, якесь воно нібито, знаєте, от воно і відклалось, нібито ви вже й не чекаєте. А людина візьме і приїде. От вона собі вже там замислила цю історію. Потім е, хтось тікає, дуже тікає. Три якісь такі, знаєте, ну, скажімо так, помітні фігури, такі, про які говорять люди, їх знають, тікають дуже-дуже швидко. Зненацька. Але такі, знаєте, ну, нібито і зненацька тікають, <laughs> але підготовлені. Добре, нехай. Так, зміна, яку розглядає людина, от знаєте, як замислилась людина, але ж нібито от ще й замислилась, чи треба робити, чи не треба робити. Рішення буде прийняте от саме зненацька. От, та, все, роблю. І зробить. І потім за телефонною розмовою буде з вами це проговорювати.
Так, потім е, бажання чиєсь, дійсно, зненацька, <laughs> воно відтвориться е, в повному обсязі, а якусь ситуацію обнулите і для себе щось там, знаєте, корисне зробите, але комусь ще вискажете. Ще так, знаєте, от скажете все, що маєте на думці, нічого не забудете, все так, як слід людині розкладете. Бо наболіло, накипіло, бо так треба. Потім зверніть увагу, от те, що довго-довго плануєте, воно вже як розчиняється для вас у всесвіті. Знаєте, от як не, не використане. Тож, якщо ви щось хочете зробити, будь ласка, не затягуйте з тим, що ви хочете. Бо, знаєте, воно як, ну, можливість повз проходить. Для когось питання поставить зненацька чоловік, знаєте, якесь таке питання, от, коли вам треба буде, ну, як ще підлаштуватись під людину, щоб відповісти його якимось вимогам. Тобто, так, знаєте, от роздивляйтесь, чи, чи хочете ви дійсно там дуже підлаштовуватись під людину, бо він якось вас розглядає як потрібну для себе людину, але ж, знаєте, от багато чого він волів би змінити у вас. І тут якось ви не згодні, ви якусь таку ситуацію ви не зможете проковтнути, і ви так людині будете натякати, що знаєш що, давай ми завершимо цю розмову, навіть дуже її не починаючи. Для когось стабільність буде зненацька. От ви як не розраховуєте вже на ту стабільність, на те, що ситуація врегулюється. Це для когось з вас може бути по роботі. Аліса, що ти ходиш туди-сюди? Що таке? Зачепить вас людина, чоловік своїми розмовами. Це може бути людина по роботі, чи людина не дуже близька, але ж ви там десь спілкуєтесь. Навіть образитесь. Знаєте, от щось він таке скаже, вам буде образливо. Навіть тут як два якихось дурних питання може поставити. І вам і одного б вистачило, а тут ще й друге.
Компліменти від якогось чоловіка, це буде для вас зненацька, як, знаєте, от нібито людина взагалі-то і не сипить компліментами, а тут щось дуже таке вічливе буде до вас. Це буде для вас якимось таким допомога від якогось чоловіка по роботі. Тобто щось людина зробить, таке, знаєте, от нібито і мови не було, а тут людина приходить і слухай, я тут роблю, якщо тобі треба, то давай і для тебе теж зроблю. Ну, там будь-що, картридж заправити запропонує. А ви скажете, ой, дійсно мені і треба. Але ж зненацька, не розраховували. Зміни, які... Ну, хто ж ти такий чи така? Жінка буде говорити про якісь зміни, які вже от вони на часі. От знаєте, щось там, може, замовчувалось, щось, може, там воно не було розмови. Вона запропонує свою допомогу. І це буде для вас дуже зненацька, але ж дійсно дуже потрібним буде. Ви зголосі-, зголоситесь, що так, дійсно, давай. І вам це буде дуже так корисним. Потім, ось тут зверніть увагу, якась грошова сума на когось з вас звалиться зненацька. І, і це буде через якогось чоловіка. Це він підлаштує, він зробить це, як, знаєте, як премію, може, випише вам. Ось така якась ситуація. Телефонна розмова для когось з вас буде зненацька. Чоловік якийсь зателефонує зі своєю ідеєю. Знаєте, от ідея, і він, ну, от нібито і питання ставить. Йому як, як, знаєте, от щось придумав собі, щось таке вигадав. І з вами як обговорює, ну, от нібито вагається трошки. Дійсно воно гарна ідея чи не гарна ідея. Так, далі.
У когось грошова втрата через, будьте дуже-дуже уважні, бо я дуже хочу, я зараз буду намагатись це змінити, але ж з вашою допомогою. Ось тут у вашу кишеню, у чиюсь кишеню заглядає чоловік. У, нібито шапка така, знаєте, от як на очі натягнута. Якийсь він такий, ну, знаєте, як е, намагається, як пів лиця дуже так скрити. От мені не подобається це, як ошукає вас. Давайте стирати цю ситуацію. Нехай не буде цього. Бо тут така, знаєте, хтось відволікає вас, і він скористається оцим. Тож не треба. Так, що ще зненацька буде? Так, питання якесь зненацька людина зможе вирішити. Коли навмання так, знаєте, а ну спробую. Людині задає питання, а людина каже, ну давай зробимо, от давай просто зараз зробимо. І це буде дуже-дуже так зненацька, але ж приємно, посміхається людина. Щось цінне, щось для вас воно цінне, якесь таке, ну, важливе, ну, так скажімо. І новина, через новину ви ще там, знаєте, як отримаєте ще якусь важливу для вас інформацію, яку от ви просто так цього б не знали. А от спілкуючись з людиною, вона вам відкриває цю інформацію. І у вас там зміни йдуть у ваших справах. Потім нова людина входить у ваш, у ваше коло спілкування. Це, як знаєте, от людина, яка вам буде потрібна на певний час, з якимось уточненнями двома. І потім якось так воно розчиняється, це спілкування. Угу.
Так, ну давайте ось тут роздивлятись, може ще тут нам щось. Ой, тут розділиться колектив якийсь навпіл. От знаєте, люди між собою не зможуть домовитись. Якась новина їх розсварить між собою. Е, ну так, неприємно буде, але ж ви все одно, ви якось осторонь лишаєтесь, ви будете цю ситуацію розглядати із, з кимсь зі своїх друзів, цю ситуацію обговорювати. Так, знаєте, вас це вражатиме. Якісь зміни, але ж вони не, не швидкі, вони теж будуть зненацька, вони світлі, хороші, вони будуть як у нічний час зроблені. Важливим буде якесь пересування автівка, там, ну, щось таке важливе буде з цією автівкою, але ж це не швидка якась ситуація, і це, ну, от як, знаєте, як вам треба буде десь їхати. Ну, але ж зміни, вони непогані, вони світлі показані. Ну, от на цьому закінчую цю філіжаночку. Дякую всім, хто подивився, всім вам бажаю тільки гарних змін, таких, щоб ви раділи і щоб ви щасливі далі з ким спілкувались, обговорювали свої щасливі зміни. І будьте здорові, бережіть себе, своїх рідних, близьких. Хай все буде так, як слід для вас, для вашої родини. І побачимось. Всім пока.